У рамках робочого візиту на Чернігівщину Прилуки відвідав міністр освіти і науки Оксен Лісовий та начальник ОВА В'ячеслав Чаус. У складі делегації прибули і заступниця начальника Жанна Шерстюк, а також Юрій Музика, котрий опікується освітою Чернігівщини. Під час робочої поїздки зустрілися з міським головою Ольгою Попенко та управлінською командою міської ради. Спільно відвідали міжшкільний осередок захисту України. Такі осередки створюють по одному на 5-10 закладів. Аби забезпечити громади навчальними центрами, уряд передбачив кошти у вигляді субвенцій з умовою співфінансування. До прикладу, до Прилук надійшов 1 мільйон 755 тисяч гривень державної допомоги. Місто ж надало 845 тисяч гривень. На сьогодні ці кошти вже освоєні. Місто йде в ногу з реформою, і прилуцьким школярам захист України викладають за новою концепцією. Учнів 10-11 класів навчають у новоствореному осередку, використовуючи інноваційне якісне обладнання. Важливість облаштування таких просторів відмічають і на рівні міністерства. Осередки забезпечуватимуть рівний доступ учнів до матеріально-технічної бази, а отже і до отримання практичних навичок.